Я вам зараз такий прикол покажу, значить, дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50 євро. Ти ніч не даєш, ми інші. Сидаун. Сідає і завжди. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Тут корзона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, грибой. Сніг можна в воду і... що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, єси Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Но, наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А Українці платять цього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв собою у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Щось типу Філадельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати. Піаніст не зміг зіграти по нотам. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. У мене плайбаки, і я вже живе заспіваю.